Доброго дня! Сьогодні ми з вами зробимо новорічну листівку. А для цього мені знадобиться два листочки, один біленький чистенький, який буде основою нашої листівки, я його поки відкладаю в сторону. А другий, це вже буде сама, скажімо так, листівочка, так, сама прикраса листівки. Я на ній хочу намалювати, ну, якогось сніговичка з подарунком. Ось, наприклад, ось цей мені подобається. Так, і е, візьму листочок, на якому я буду робити заготовку під колаж. Отже, в мене буде окремо фон і окремо е, сніговичок, якого я приклею. Так, спочатку е, зроблю ту частину, яка мені потрібна саме для сніговичка. Да, я беру білила і роблю таку м, заготовку хаотичну, тобто потім з цієї заготовки я вже буду е, робити самого сніговичка. Трошки, щоб відтінити, да, щоб не така була в нас вона нудна, ця частина, я добавлю якихось кольорів. Зовсім крапельку на кінчик пензлика я візьму трошки якихось кольорів, щоб, скажімо так, розбавити, щоб білий не був такий білий. От там можна взяти якусь, не знаю, може, охру. Так, якісь такі поробити розводи, щоб він такий трошки, цей колір став, скажімо так, цікавіший. Да. І якось хаотично розмазую. Він же в мене не такий білий, да, такий трошки бежевий. І от коли він в мене бежевий, я ще трошки тут побризкаю просто білою фарбою. Може, воно зараз і не дуже буде видно, але потім, коли висохне, потім побачимо. <laughs> Так, ну ось така заготовка, щоб був не білий папір, а саме така біла гуаш. Далі цей сніговичок в мене буде на якомусь фоні. Для фону я візьму такий синій. Так, хочу, щоб фон в мене був такий е, темний.
Візьму синій і знову ж таки білий, і от якось так розмажу такими якимись візерунками зимовими, щоб в мене вийшла якась така абстракція. Можна зробити це в стилі монотипії, як ми з вами вчили монотипію на минулому уроці. Да? Тобто якісь такі хаотичні, абстрактні візерунки. Можна ще десь якось більше додати білого. Хай воно буде таке нерівномірне. Ну і я знову ж таки трошки побризкаю білим, да, зроблю такий сніг. Можна заодно і на ось цей білий трошки побризкати. Побризкаю і білим, і побризкаю синім. Так, беру баночку, беру просто мокрий пензлик і отак цим мокрим пензликом отакі роблю бризки. Все, мені подобається. Заготовка моя готова, тепер треба її підсушити. Я, щоб було швидше, підсушу її феном. Так, заготовочка моя підсохла. І тепер я буду вже промальовувати самих, самого персонажа. Так? Це буде в мене сніговичок. Так, дивлюсь я на свого сніговичка. Покладу його собі тут, щоб мені було видно. Так, і будемо малювати сніговичка. Так, беру олівець е, і малюю сніговика. Отже, в мене сніговик е, складається з трьох частин. Так, основна частина, голова і ось цей подаруночок на голові. Так, от я собі приблизно е, так і ділю. От тут в мене буде подаруночок, так, тут у мене буде, наприклад, голова, і ось тут у мене буде вже саме тіло сніговичка.
Так, і от він ручками. Тут в нього шарф, і він ручками своїми тримає цей подаруночок. Так, тепер трошки фарбою промалюю. Візьму, значить, білілка. Так, візьму трошки такого коричневатого відтінку для тіней. І ось цим відтінком можна, щоб він трохи був тепліший, цим відтінком промальовую самого сніговичка. Так, десь там білілком трошки розбавимо. Є. Тепер подаруночок е- і шарф, да? Подаруночок і шарф можна зробити пояскравіше. Ой, мабуть, візьму оранжевий. Щось дуже хочеться. У нас ще носик буде в нього, е, морквинка, так, оранжевий. Одразу промалюю, ось у мене на мордочці е, є носик, є очі. Так, і носик в мене така помаранчева морквина. Так, ну і я хочу, щоб в мене якийсь такий був і шарф. Може, хай це буде такий, як щось, може, персикове. Беріть які завгодно кольори, які вам до душі, такими і працюйте. Так, далі малюю йому шарф. Так. І сам подаруночок. Це ж в нього ще рукавички. Рукавички, якими він цей подаруночок тримає.
Так. Трошки промальовую деталі, а саме в нас ще ж є пуговки, да, такі маленькі камінчики. Так, в нас ще є очі. Так, треба якусь тоньшу взяти кісточку. Очі. Так, далі в нас є рученята. Вони такі, як, як гілочки. Да, теж коричневого кольору зроблю їх. І трошки промалюю деталі. Так, саме ось цей шарф. Трошки морквинку можна промалювати. Можна йому посмішку якусь невеличку ще намалювати. Так, таку трошки як збоку. Таку милу, так? Можна намалювати йому а, на щічках а, якийсь такий типу рум'янчик. Теж стане малюночок трошки миліший. І ще трошки промалюю якісь самі такі деталі. Може, такий трошки невеличкий контурінг можна зробити. Добавити ще якихось кольорів, може, от на шарф мені хотілося би, наприклад, добавити жовтого. Так.
І бантик на подаруночку я, мабуть, також зроблю такого якогось жовтого кольору. Так, зараз він просохне, і я домалюю йому теж контур. Так, рукавички ще в нас будуть. Так. Так, далі тут такі різні якісь типу стрічки. Так, і сам бантик на подаруночку. Так, і рукавички я зроблю такі теж ультрамаринові. Можна їх, звичайно, зробити такого ж самого кольору, як і шарф. І коли підсохне, можна якісь там ще сніжинки домалювати. Так, я ще трошки побризкаю. Так, все, сохне мій сніговичок. Щоб не сохла гуаш, я одразу закриваю баночки. Мені вже не знадобиться фарба. Так, все закриваю, щоб не сохла. Коли у вас вже закінчується водичка в гуаші, да, якщо вона вже не виглядає свіжою, додавайте обов'язково перед тим, як закрити її, от додавайте трошки чистої води. Можна навіть взяти чайну ложечку і чайною ложечкою там половинку, да, додати. Так, почекаю, поки підсохне, і буду вирізати е, з цього колаж.
Поки сохне основна наша, наш малюнок основний, я зроблю заготовку самої листівки. Так, я беру листочок а чотири, складаю його навпіл. Так, це буде наша основна заготовка для листівки. Тут всередині можна написати якесь побажання. Так, я зараз, може, спробую щось теж написати. Можна написати, намалювати. Я собі так приблизно, приблизно зроблю заготовку. Якщо у вас красивий почерк, ви можете прям якийсь зробити каліграфію, або можна роздрукувати якесь побажання і роздруківку просто приклеїти, або просто написати «Вітаю з Новим роком», да, або «Вітаю з Різдвом». От, наприклад, я напишу от, «Вітаю з Різдвом». Так. І якось зараз постараюсь це красиво написати.
Ну і, в принципі, можна також якось це все діло трошки побризкати. <laughs> Лишнім не буде. Можна ще щось всередині домалювати або приклеїти якісь е, сніжинки чи щось типу того. Можна якось там шрифт розмалювати, да, домалювати ще, може, якісь на цей шрифт е, новорічні іграшки. Ну, якось так. Так, почекаю, поки підсохне, і буду оформляти вже м, титульну сторінку. Так, підсохла моя заготовка, і я буду робити титульну сторінку. Так, беру свого сніговичка, беру ось цей красивий фон. Так, він в мене має бути ось тут. Так, я його обрізаю, так, знаєте, не дуже рівно, не дуже акуратно. Якимось такими можна прямо хвильками. От. Буде от він в мене ось тут.
Далі вирізаю свого сніговичка. Також не дуже рівно, не дуже акуратно вирізаю сніговичка з подарунком. От. І буду його приклеювати, і щоб його приклеїти, ще ось тут, там, де в нього ручки, теж трошки треба обрізати. Так, щоб так приклеїти. Так, готово. Тепер склеюю все до кучі. Так, беру клей, беру заготовку, можна ще трошки, мені здається, обрізати. І приклеюю все, приклеюю все на основу листівки. Так. І те саме зі сніговичком.
Не досох сніговичок, трішки розмазала. Ну, нічого. От така мила листівка у нас з вами вийшла. Так. Відкриваємо, і там вітання. От, можна подарувати комусь з близьких, рідних, так, зробити їм таку приємність. Що ж, я вам бажаю успіхів у цій роботі, натхнення і зустрінемось на наступному уроці. До побачення!